Вас, що відповідно до нашого порядку проведення конкурсу на заміщення посад керівників підприємств, установ, закладів, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад нашої обласної Хмельницької області головою обласної ради було оголошено конкурс для визначення кандидата на посаду директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Згідно з вимогами вищевказаного порядку, оголошення про проведення такого конкурсу було розміщене в Подільських вістях та на веб-сайті обласної ради. Розпорядженням від 11 вересня для проведення конкурсу було створено конкурсну комісію, до складу якої включено представників усіх фракцій. Відповідно, ми сьогодні і зібралися. І на порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься питання опрацювання поданих кандидатами документів, визначення відповідності їх порядку проведення конкурсу та про допуск до участі у конкурсі. Ну і відповідно ми маємо ухвалити рішення щодо допуску кандидатів до участі. Надаю слово секретарю конкурсної комісії Стасюк Оксані Володимирівні для інформації про кандидата, які подані документи, ну і на відповідність кваліфікаційним вимогам, які були оприлюднені.
Відповідно до оголошення на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» надійшли документи від однієї особи, це від Сороки Валерія Ростиславовича. Згідно кваліфікаційних вимог до кандидатів, а саме громадянство України, вільне володіння державною мовою, ця кваліфікаційна вимога є у Валерія Ростиславовича. Вища освіта за ступенем спеціаліста або магістра. Валерій Ростиславович закінчив Лохвицький технікум харчової промисловості за спеціальністю технік-механік, окрім того, Кам'янець-Подільський державний аграрно-технічний університет за спеціальністю економіст та Національна академія державного управління при президентові за спеціальністю державне управління. Загальний стаж роботи, кваліфікаційна вимога не менше ніж 5 років, стаж роботи на керівних посадах або керівних посадах нижчого рівня не менше ніж 1 рік. Валерій Ростиславович має досвід роботи на керівних посадах 23 роки, загальний стаж трудовий 34 роки. Окрім того, він подав, згідно нашого переліку, всі документи: це заяву, особовий листок з обліку кадрів, копію документів про освіту, довідку про проходження попереднього психіатричного огляду, довідку про наявність або відсутність судимостей, <clears throat> інформаційну довідку з ЄДРПОУ, з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, копію паспорта, коду, письмову згоду на обробку персональних даних і копію трудової книжки. Всі документи подані в повному обсязі, зауважень щодо їх оформлення та подання немає.
Ну, коротенько все. Якщо в когось є бажання, документи знаходяться повністю оригінали у мене, можете ознайомитись з ними. Ну, коротка біографічна довідка вам роздана, де ви можете ознайомитись з його трудовим шляхом.
Є запитання до Оксани Володимирівни?
Немає.
Ну, може, в когось є?
А на якій посаді він зараз?
Зараз остання його посада, він головний спеціаліст відділу інфраструктури Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації. Він працює на цій посаді з вересня якого року? Я точно скажу. Я написала.
Вересня теперішнього року написано, так?
З вересня, зараз я точно уточню,
15-го року.
З вересня.
скажу.
Да?
Не написала з вересня 15-го року, вибачаюсь, з вересня 15-го року по даний час він працює на цій посаді.
З вересня до теперішнього.
Тобто він відповідав за реконструкцію посадкової смуги?
Це вже до нього питання, напевно, не до секретаря комісії.
Дякую.
Зараз у нас ми по документам.
Та ми не по смузі зараз, а по конкурсу.
Да, по документам.
По смузі будемо другим займатися.
Прийде, тоді будемо питати.
Питати за смугу і
Яка буде пропозиція?
відповідає.
Ні, ну ми не можемо допустити.
Допустити до участі в конкурсі, так?
Пропустили.
Тому, враховуючи інформацію, прошу, ставлю на голосування пропозицію допустити до участі в конкурсі для визначення кандидата на посаду директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Сороку Валерія Ростиславовича як такого, що відповідає вимогам до кандидатів та умовам конкурсу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає. Одноголосно, так? Шановні члени конкурсної комісії, <clears throat> нам потрібно визначитися з датою або часом проведення наступного засідання нашої конкурсної комісії, тобто по проведенню співбесіди з Сорокою Валерієм Ростиславовичем. Які будуть пропозиції? Ми можемо визначити будь-який день, ми можемо...
Сьогодні можемо визначити.
Є пропозиція сьогодні провести і співбесіду.
Сьогодні. А що ж від того зміниться? Що він стане кваліфікованішим чи.
Ну, хто за те, щоб співбесіду, засідання наступне провести сьогодні і провести співбесіду з Сорокою
А він є?
Є, я запитав.
через 5 хвилин. Так. Ми, ну, Оксана Володимирівна попередила, що, можливо, буде таке рішення, щоб він був готовий.
Ну, можна
Будемо цього чоловіка два рази збиратися.
Ну, враховуючи, що на сайті не сказано, хто приймає участь у конкурсі, то моя думка, що може відкласти.
Яка різниця? Допущено одну особу.
Хай голосує.
Одна людина.
Уже все рівно не з'явиться більше кандидатів.
Голосуємо.
Ну, давайте ставлю на голосування пропозицію провести засідання, на якому провести співбесіду з Сорокою сьогодні через 5 хвилин. Прошу голосувати. Хто за таке рішення? Хто проти?
Я утримався.
Один утримався.
А чого через 5?
Ну, наступне засідання.
Перерва.
Перерва на 5 хвилин. Да. Тому, щоб у нас розрив був.
Запросимо тоді Сороку, оголосимо, щоб він готувався до співбесіди, щоб ми його допустили.
Да?
Валерій Ростиславович.
Доброго дня.
Валерій Ростиславович, оголошую вам рішення комісії про допуск вашої кандидатури до конкурсу, який і проведення наступного засідання відбудеться зараз через 5 хвилин.
Угу.
Тому ви підготуйтеся, і ми вас запросимо в наступне засідання на
Поки його нема, можна так обговорити ситуацію. Кого ми туди не ставимо? Балалайку. Ми ж просто вже не офіційно собі просто розмовляємо.